Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої діточки. Сьогодні у нас з вами буде урок математики. Згадаємо з вами знак плюс, знак мінус, дорівнюється і орієнтування у просторі, тобто ліворуч, праворуч, вверх, вниз. Згадуємо знаки. Плюс – це коли ми щось додаємо, коли чогось стає більше. Мінус – це коли ми щось забираємо і чогось стає менше. І дорівнюється ми ставимо, коли робимо висновок, скільки залишилось, скільки стало. Дивимось уважно. У мене є, і згадуємо, до речі, три які геометричні фігури? Правильно, три квадрати в мене є. Ось. Позначаємо цифрою три. Я вирізала ще один квадрат. Позначаємо цифрою один. Вирізала і додала до цих, який знак тут ставимо? Правильно, знак плюс. Скільки в мене квадратів стало? Три було, вирізала, тобто додала ще один, і в мене стало, який знак тут? Стало, знак дорівнюється, не забуваємо, чотири. Чотири квадрати. Тепер ми з вами запишемо це у зошитах. Три. Клітинка – це будинок цифри, одно, одної цифри, три. Далі йде плюс, далі один, дорівнює чотири. Ось так має виглядати запис у зошитах. Я дуже хотіла побачити фотографії ваших зошитів, що ви пишете у зошитах. Можете на листочках у клітинку, але я хочу побачити, що ви пишете. Наступний приклад. Є один, два, три, чотири кружечки. Позначаємо цифрою чотири. Додали ще два, Дві які геометричні фігури додали? Правильно, трикутники. Додали два трикутники. Позначаємо трикутники цифрою два. Тут ставимо знак, який? Плюс, бо додали, принесли. Було чотири, ще два дали. Стало, стало ми позначаємо знаком дорівнюється. Стало скільки геометричних фігур? Правильно, шість. Було чотири кружечки, додали ще два трикутники. чотири було, додали два. Стало скільки геометричних фігур? шість. Запишемо цей приклад у зошитах. Один рядок ми залишаємо порожнім. Вниз відступаємо одну клітинку, ось вона порожня, і пишемо цей приклад. Було чотири кружечки, додали ще два трикутники. Стало, знак дорівнюється шість. Будь ласка, я хочу бачити ці приклади у ваших зошитах. Сфотографуйте і вишліть мені. Було скільки кружечків? Правильно, п'ять. п'ять кружечків було. Позначаємо цифрою п'ять. Я один кружечок отдала, взяла для аплікації, отдала подрузі для аплікації. Отдала скільки кружечків? Один кружечок я отдала. Якщо я отдала, який тут знак повинен стояти? Плюс чи мінус? Якщо я отдала. Правильно, знак мінус тут стоїть. п'ять мінус один буде скільки? Скільки в мене залишилось кружечків? чотири. Давайте трошки тако ближче зробимо, щоб у нас все помістилося на папері. Так, п'ять було, один я отдала під аплікацію, ось він, мінус один, залишилось, стало чотири. Запишемо цей приклад.
Знову рядок один пропускаємо, залишаємо пустим, один рядок вниз, одна клітинка пуста. Під четвірку пишемо п'ять кружечків. Було один, отдала, мінус один. Стало, дорівнюється чотири. А зараз ми з вами поговоримо про орієнтування у просторі. Ліворуч, праворуч, вверх, вниз. І потім напишемо легенький графічний диктант. У зошитах. Прошу дуже, скиньте мені фотографії тих прикладів, що ми записуємо під час заняття, і графічний диктант, який ми напишемо сьогодні. Подивіться уважно, що в мене праворуч. Де в нас праворуч? Це праворуч, це ліворуч. Права, ліва рука. Праворуч в мене яка геометрична фігура? Правильно, квадрат. Ліворуч яка геометрична фігура? Правильно, круг. Зараз трошки ускладню вам завдання. Що в мене ліворуч? Правильно, квадрат. Що в мене зверху? Правильно, зверху в мене трикутник. Що в мене праворуч? Яка геометрична фігура в мене праворуч? Правильно, прямокутник. Що в мене внизу? Правильно, круг. А тепер ми з вами напишемо графічний диктант. Ставимо ось так крапочку і починаємо від крапочки уважно слухати те, що говорю, малювати. Дві клітинки праворуч. Де в нас права рука? Ось вона. Значить, від крапочки дві клітинки праворуч. Одна клітинка вгору. Там, де ми закінчили, тримаємо наш олівець. Одна клітинка вгору. Ось. Одна, бачите? Далі. Одна клітинка праворуч. Де права? Ось права рука. Одна клітинка праворуч.
Одна клітинка вгору. Ось. Одна клітинка праворуч, праворуч, сюди. Одну клітинку, ось, намалювали. Чотири клітинки вниз. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири. Одна, дві, три, чотири. Чотири клітинки намалювали вниз. Три клітинки праворуч. Три клітинки праворуч. Праворуч. Одна, дві, три. Одна клітинка вгору. Вгору. П'я... Ой, одна клітинка праворуч. Ось так. Одна клітинка праворуч. І п'ять клітинок вниз. Дуже уважно. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять клітинок вниз. Дві клітинки ліворуч. Де в нас ліво? Ось у нас ліво. Тобто в цей бік ми малюємо дві клітинки. Ось так. Одна клітинка вгору. Ось так. Дві клітинки ліворуч. Де ліворуч? Ось з цього боку у нас ліворуч. Дві клітинки ліворуч. Так. Одна клітинка вниз. Так. Дві клітинки ліворуч. Зробили дві клітинки ліворуч. Ось ліворуч, у цей бік малюємо дві клітинки. Чотири клітинки вгору. Вгору. Один, два, три, чотири. Ось чотири клітинки вгору. І дві, так, намалювали чотири. Один, два, три, чотири, чотири. Дві клітинки ліворуч.
Один, два. І дві клітинки вгору. Якщо ви все зробили правильно, то у вас повинна вийти собачка. І ви повинні вернутися у ту крапочку, з якої ви починали малювати. Зрозуміло? Ось ми очі намалюємо нашій собачці, ротик. Ось така собачка в нас вийшла. Спробуйте, може, з першого разу у вас не вийде. Спробуйте ще раз, нехай батьки вам допоможуть. На цьому все. Бажаю успіхів, старайтесь і, будь ласка, вишліть мені свої роботи. Я хочу бачити те, що ви пишете у зошитах. Хорошого дня, гарного настрою і мирного неба!